Леонід Пустовіт – криміналіст з Волині. Він повернувся з деокупованих територій. Каже, документував воєнні злочини, які вчинила Російська Федерація на території України. Говорить, очолює сектор криміналістичного забезпечення слідчого управління Головного управління Нацполіції у Волинській області. З колегами-криміналістами працював у містах і селах Київської, Харківської областей і Херсонщини, які були під окупацією. Оглядав закатовані тіла у місцях масових поховань у Бучі.
Було за чотири дня оглянуто близько шістдесяти тіл. Вони були зі слідами катування, розстріл, вогнепальними пораненнями, їх розстрілювали в голову ззаді. Так само були, працювали на Харківщині, на, в місті Ізюм.
Під час оглядів місць, де російські військові насильно тримали людей, виявляли знаряддя для катувань, каже Леонід Пустовіт.
Телефон з проводами, за допомогою якого вони допитували людей. Використовували для допиту ток. Ми знайшли цей пристрій, яким вони катували, пристібали їм двох жінкам, чоловікам пристібали до геніталій і випитували ту інформацію, яка їх цікавила.
Леонід Пустовіт розповідає, працює у криміналістиці понад сім років, але такої жорстокості, як у російських військових, не зустрічав.
Такий випадок пам'ятаю, коли голову сільської ради вони допитували, і вони тримали його близько місяця, він же не мав сил. Він від тих катувань, він просив їх застрельте мене. Хотіли, щоб він признався, кого він знає, з, хто воював в АТО, волонтерів і так далі. Вони побачили після цих, що він сказав, що розстріляйте мене, пропав інтерес до нього. Його відпустили, дякувати Богові, все добре з ним. Їм буде це сниться, що вони роблять з нашими людьми.
Зі слів Леоніда Пустовіта, робота психологічно важка. Розповідає, цього року навчався у Польщі у британських експертів, які свого часу документували воєнні злочини у Боснії і Герцеговині. Говорить, важливо одразу після звільнення територій задокументувати кожен факт злочину окупантів.
Раді того, щоб притягнути їх до відповідальності, вони мають бути покарані обов'язково.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Сергій Данилюк. Новини Суспільне Луцьк.